Доброго дня! Мене звати Вероніка Олександрівна і я рада вітати вас на своєму каналі Математика від А до Я. Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання десяткових дробів. Для того, щоб додати або відняти два десяткових дроба, потрібно їх записати один під одним таким чином, щоб десяті одного дробу були записані під десятими іншого, соті під сотими, тисячні під тисячними і так далі. І відповідно кома має бути під комою. Давайте розглянемо перший приклад. 22,321 тисячна відняти 3,25 дорівнює. Записуємо ці дроби десяткові один під одним. 22,321 тисячна. Далі дивимося, яку дію нам потрібно виконати. В даному прикладі це дія віднімання, тому ось тут пишемо відняти. Далі кома під комою ставимо кому і записуємо 3,25. Ми вже з вами знаємо, що число, яке стоїть, перше число, яке стоїть після коми, це десяті, друге число, яке стоїть після коми, це соті. Ось дивимося, в даному дробові десятковому десяті це трієчка, тут двієчка, бачите, трієчка під двієчкою. Ми виконали. Десяті в нас під десятими, соті під сотими. Ось соті під сотими. Бачите? І кома під комою. Отже, ми з вами все виконали вірно. Далі, що ми з вами робимо? Ми повинні з вами урівняти кількість цифр після коми. В першому дробові в нас 1, 2, 3. Три цифри після коми. В другому 1, 2, тільки 2. Отже, ми можемо урівняти кількість цифр після коми шляхом приписування нулів в кінці. Це нам дозволяє зробити властивість десяткових дробів. Так, а зараз ми можемо виконати з вами віднімання. 1 відняти 0 буде 1, 2 відняти 5. Ми не можемо від 2 відняти 5. Отже, ми маємо позичити одиничку. Позичаємо одиничку сюди. Тут отримуємо 12 відняти 5 буде 7.
Тут звідси ми одиничку з вами позичили, тому у нас вже тут не трієчка, а двієчка. 2 відняти 2 буде 0. Далі кома. От як була у нас кома, ось кома, і тут має кома бути. Далі від двієчки трієчку ми відняти не можемо, тому нам потрібно позичити одиничку. Позичаємо. Виходить 12 відняти 3, буде 9, а тут одиничку ми позичили звідси, залишилось 1. В результаті в нас вийшов дріб 19,71 тисячна. Пишемо відповідь 19,71 тисячна. Добре. Давайте ще розглянемо один приклад. Так. 13 відняти 4,5 дорівнює. Що нам спочатку потрібно тут зробити? Ми з вами знаємо, що будь-яке натуральне число ми з вами можемо представити у вигляді десяткового дробу. Тобто 13 ми можемо з вами записати як 13,0. Тобто дробової частини немає, тільки ціла, ось вона у нас 13. Добре. Так як у нас дія віднімання, ми ставимо ось тут збоку мінус. Далі кома під комою переносимо. Перед комою у нас стояла четвірочка, після коми п'ятірочка. Ось так. Від нуля ми не можемо відняти 5, тому нам потрібно позичити одиничку. Позичаємо одиничку. Виходить 10 відняти 5 буде 5. Тут нам вже лишилася двієчка, тому що одну одиничку ми позичили сюди. Від двох ми 4 не можемо відняти, тому ми знову ж позичаємо звідси одиничку. Отримаємо 12 відняти 4 буде 8. Тут ми перенесли кому. Ось так. 8,5. Добре. Давайте розглянемо ще приклади на додавання.
2,8 додати 8,45 дорівнює. Записуємо 2,8. В даному прикладі в нас стоїть плюс. Нам потрібно додати два десяткових дроби, тому збоку ось тут ми пишемо знак плюс. Далі ставимо кому під комою, переписуємо нашу цілу частину. Ціла частина буде 8, дробова 45. Ось так. Бачите, в нас п'ятірочка виступає. Чому? Тому що в першому десятковому дробі в нас є десяті, перше число, яке стоїть після коми, це десяті. Бачите, ми їх записали. В другому десятковому дробі десяті – це четвірочка. Вона має стояти під вісімкою, десяті під десятими. Так? А сотих тут в нас немає. Тому в нас і вийшло, що тут пусте місце, тут п'ятірочка. Зараз нам потрібно з вами урівняти кількість цифр, які стоять після коми у нашій дробовій частині. Ми вже знаємо, що ми для того, щоб урівняти, дописуємо 0. Угу. Отже, і зараз ми бачимо тут два числа після коми, тут два числа після коми. Ми можемо виконати додавання. 0 додати 5 буде 5. 8 додати 4 буде 12. Ми 2 пишемо, а одиничку переносимо сюди. Ставимо кому, бачите, спускаємо її, кома під комою, все кома під комою йде, бачите? Все в один ряд. Далі 2 додати 8 буде 10, і одну одиничку ми перенесли 11. Тобто буде 11,25. Добре, ще один приклад для закріплення. На сьогодні буде все. Будьте уважні, дивіться, щоб обов'язково десяті були завжди під десятими, соти під соти, а кома під комою. Якщо ви все розписали і у вас кома стоїть під комою, отже, ви все зробили вірно. Давайте ще один приклад. Так. 15,3. Нехай нам потрібно так, додати до них ще 8 цілих. Дорівнює. Ставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно вирішити цей приклад. Я сподіваюся, що ви ставили відео на паузу. Отже, давайте перевіримо.
Так, записуємо 15,3. У нас тут дія додавання, тому збоку ми пишемо додати. 8 ми можемо записати, ось дивіться, 8 як 8,0. Правда? Я вже вам казала, що будь-яке натуральне число ми можемо записати у вигляді десяткового дробу з нульовою дробовою частиною. Отже, пишемо кому, до коми в нас стоїть 8, після коми 0, 0 десятих. Так, кома під комою. Дивіться, кома під комою. І тут знову ж таки буде кома під цими комами. Так, починаємо додавати. 3 додати 0 буде 3. Тут в нас стоїть кома. 5 додати 8, так, буде 13. 3 пишемо, 1 переносимо сюди. 1 додати 0, відповідно, буде 1. І одиничка перенесла звідси 2. Отже, буде 23,3. 23,3. Ось і все на сьогодні. Як бачите, все просто. Просто потрібно дотримуватися цих правил. Десяті під десятими, соті під сотими, кома під комою. Ціла частина, відповідно, під цілою частиною. Все, вірно записати, а далі виконуєте звичайне додавання. Стовпчик. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!